Заборонити структурні підрозділи Російської православної церкви в Україні. Депутати Чернігівської міської ради звернулись з таким листом до Верховної Ради та президента. Зокрема, просять заборонити діяльність Української православної церкви, яка підпорядковується Московському патріархату. За це на сесії проголосували двадцять чотири присутніх депутати. Це питання попросила долучити до порядку денного перед початком сесії представниця Європейської солідарності Ірина Соломаха.
Зараз наразі діють закони воєнного часу, і будь-які зміни Конституції неможливі. Але якщо більшість громад звернеться до Верховної Ради, то той законопроект, який подали мої колеги по фракції, він зможе спрацювати. І ми на сьогодні хочемо підтримати законодавчу владу на, на рівні місцевого самоврядування, щоб дати їм інструменти змінити, внести зміни в закон і заборонити Московську церкву в Україні.
За словами Ірини Соломахи, потрібна максимальна кількість звернень до Верховної Ради від громад по всій Україні. Релігієзнавець Павло Кралюк каже, подібні звернення можуть зрушити справу з місця.
Питання про заборону діяльності Української православної церкви, яка реально підпорядкована Московському патріархату, порушується уже неодноразово. У Верховній Раді є навіть законопроекти, які передбачають таку заборону. Ну і, в принципі, звернення Чернігівської міської ради може стати ще одною краплею у цю справу. Влада готова йти на певні кроки, і тим більше, що ці обшуки отримали відповідний резонанс у суспільстві.
Перед голосуванням за це питання представники колишньої партії О П З Ж Віталій Голець та Павло Вовк залишили сесійну залу. Зараз вони позафракційні. Після цього Суспільне зв'язалося з ними телефоном. Павло Вовк повідомив, що покинув сесійну залу ще раніше, і це пов'язано з виробничими питаннями. Віталій Голець прокоментував це так.
Мені терміново потрібно було в онкодиспансер. Е, Я тут допомагаю е, одним людям. Завтра в їх операція, тому треба було до лікаря. Наша країна ви- воює за цінності. І ці цінності де права людини, демократія. Ми маємо чимось відрізнятися від дикунів, які в Росії знаходяться. І стаття вісімнадцять Загальної декларації про права людини говорить про свободу совісті і віросповідання. Можете її почитати, і тоді. Ну, але просто я не підтримую жодним чином будь-які е, колабораціоністські церкви.